Привіт-привіт! Сьогоднішнє відео – це справжня машина часу, яка перенесе нас у парфумерний світ двохтисячних, в епоху juicy couture, блискіток, глянцю і перших ароматів, які носили наші мами, буквально не знімаючи. А потім повернемось до сьогоднішніх трендів, де аромати стали складнішими, а наші мами вибагливішими. Ну і ми також. Як звучало наше минуле? Чому деякі флакони досі викликають ностальгію? І що ми обираємо зараз, коли ми вже спробували майже все? Let's go! У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році вийшла легендарна кампанія аромату J'adore від Christian Dior. Кармен Кас, прохолодна та відсторонена, з'явилась у ванні із рідкого золота. Зняв усе це Жан-Батист Мондіно. Той, що колись знімав Мадонну, тож це зовсім не схоже на класичну рекламу. Вийшов справжній фешн-фільм, блискучий до останньої секунди. Ролик ніби промовляє: «Я не буду тебе зваблювати, ти сам захочеш бути поруч». Після цього відео аромат став бестселером і досі лишається одним із найпродаваніших у світі. J'adore став легендою, як улюблена пісня, що ніколи не набридає. Далі золоту естетику підкорила Шарліз Терон. Вона вже не стояла спокійно, вона йшла, бігла, скидала прикраси та руйнувала стандарти. Погляньте на це. Флакон J'adore продовжує цю ідею золотої недосяжності. Витончена форма, що нагадує жіноче тіло, огорнуте золотими нитками. Він ніби антична амфора, яку випадково залишили в палаці богині краси. І аромат це підкреслює. Білий жасмин, іланг-іланг, троянда – це класичні жіночі ноти, але з характером. Теплий, квітково-фруктовий і дуже впізнаваний. Пишіть в коментарях, хто від нашої картинки відчув ностальгійний аромат. Перейду до парфумованої води родом із тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого. Estee Lauder Pleasures з'явився тоді, коли всі хотіли звучати або солодко, або дуже жіночно. А він був зовсім іншим – прозорий, квітковий і дуже легкий. Ніби ти намокла під дощем, сорочка пристає до тіла, а тобі просто добре. Кампанія була саме про це відчуття – не зваблювати і не грати. Гасло звучало як Sheer Happiness – чиста радість. І Pleasures став першим у тренді на невагомі аромати. Обличчями аромату були Елізабет Герлі та Гвінет Пелтроу. Одна стримана, іронічна британка, інша – безтурботна дівчинка в рожевому светрі. Вони були такими, якими хочеться бути, бо ти краще відчуваєш себе. Попри те, що аромат святкує своє тридцятиріччя, він аж ніяк не старіє, бо бути легкою, спокійною і трохи усміхненою – це про вічне. Estee Lauder Pleasures – це ніби прокинутися вранці в білому простирадлі, відчинити вікно і вдихнути повітря нового дня. Аромат як свіжозібраний букет, ще вологий від роси. Біла лілія, трохи зелені і щось дуже ніжне, як листки фіалки після дощу. У серці трояндова вода з жасмином, бузком, півонією та рідкісними квітами кара-карунде. А ще трохи рожевого перцю для настрою. Фінал м'який і теплий, сандал і пачулі, що залишають легкий, ледь вловний шлейф. Це не аромат для спокуси, це аромат, коли вам і так добре. Але чомусь усі обертаються. А наступна туалетна вода нагадує мені естетику олдскульного мультика про Білосніжку. І не дивно, адже його флакон дуже нагадує зачароване яблуко. Ніби той самий заборонений фрукт, який дуже хочеться скуштувати. Ролик DIOR Poison тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року – це справжня парфумерна готика. Його зняв вже згаданий Жан-Батист Мондіно, хто пізніше створить інші культові ролики. У центрі кадру Ізабель Аджані. Вона з'являється на мить і зникає, як марення. Її супроводжує справжня чорна дика пантера. І це не спецефекти, як штучний інтелект. І за всім цим тягнеться фіолетовий серпанок, наповнений отруйною чуттєвістю. Це не реклама, це справжній гіпноз. Діор показав, що Poison – це не просто аромат, це попередження. А як же він звучить? Для тих, хто не пригадує, Poison починається з терпкої сливи, дикої ягідної кислинки й пряного коріандру. Звучить насичено, навіть трохи зухвало. Далі аромат розкривається теплом туберози, медовим шлейфом і ладаном. Огортає цілком. У базі ваніль, амбра і мускус створюють щільне, солодко-димне звучання з деревними відтінками. Це не просто аромат, це парфумерна магія, яка говорить «я тут» і я небезпечна. Це була ціла епоха, коли аромати з'являлися в кімнаті раніше за тебе. Гучні, з характером, трохи драматичні, як і мода тих часів. Ну а зараз як? Ми перейшли до нюансів, до ароматів, що близькі до тіла, до шепоту замість крику. То чим пахне наше сьогодні? Повертаємось із минулого. Почнемо з американської ніші, яка не привертає увагу з першого звучання, адже розкривається тільки зблизька. Делікатний, але з характером. Це є про аромат White Suede від Tom Ford. Спершу відчувається легка пікантність чебрецю й терпкість чаю, як подих прохолодного ранку. Потім м'яка квітковість, троянда, конвалія й натяк на шафран, що додає тепла до цієї ніжності. А в базі замша й мускус, тепло сандалу, трохи диму від ладану й солонувата амбра. Це про тілесність без вульгарності, про чуттєвість без зусиль. У дві тисячі двадцять другому році Tom Ford влаштував одразу дві яскраві кампанії для White Suede. В Європі це були кадри з моделлю Стелою Дюваль. Мінімалізм, білий одяг, чисте світло та тілесність. Все, щоб показати. Аромат дихає елегантністю. В Азії ж обличчям аромату став актор Кон Ю. У білому костюмі, спокійний, стриманий, але з тією самою тихою впевненістю, яка зачаровує сильніше, ніж гучні жести. І саме за це White Suede люблять. Він ніби не добирає слів, щоб описати звучання. Але в ньому є все, що треба, щоб запам'ятатися. І жінкам, і чоловікам. А це також унісекс історія, але вже французького походження. Погодьтесь, так цікаво дізнаватись історію парфумів. Це ніби дивитись бекстейдж зі зйомок улюблених фільмів. Dear Polly – це не просто аромат, це любовна історія у флаконі. Ян Альгрен, засновник Vilhelm Parfumerie, створив його для своєї дружини. І не символічно, а буквально. Перша зустріч в аеропорту, спільні чаювання зранку. Усе це він передав у композиції Dear Polly. А парфумер Жером Апінет перетворив цю історію на аромат. Трохи зеленого яблука, трохи бергамота, улюблений чорний чай Полі, деревина, мускус і м'який мох на завершення. Це про теплоту стосунків, про «я знаю, що ти любиш» і про ранки, які хочеться повторювати. І аромат, яким я буду завершувати цей випуск, як данина природі. Флакон аромату Guerlain Aqua Allegoria Mandarin Basilic багаторазовий.
Золоті стільники й бджілка на кришці, і їх можна легко поповнювати. Менше виробничого сліду, більше поваги до довкілля. Адже парфуми натхнені природою і мають жити з нею в гармонії. Guerlain Aqua Allegoria Mandarin Basilic – це ніби світлий ранок на середземному узбережжі. На початку вибух цитрусової свіжості, клементин, гіркий апельсин і зелений чай з краплею апельсинового цвіту. Все це огорнуте зеленим дотиком плюща. У серці м'якість півоні, спокій ромашки й несподівана пряність базиліку. А в базі теплий сандал і легка амбра, що залишають м'який та золотистий шлейф. Аромат звучить життєрадісно і ніжно, як усмішка на засмаглому обличчі. Тож, як ми побачили, кожна епоха має свої парфуми. У двохтисячних людям хотілося бути гучними, блискучими, трошки дикими, і аромати це відображали. Сьогодні більше тонких відтінків, більше про внутрішні відчуття і менше про вау-ефекту назовні. Але що б ви не обрали, Poison чи White Suede, J'adore чи Dear Polly, головне, щоб аромат підходив саме вам. Бо найкращі парфуми – це ті, що пахнуть історією, яку ви хочете розповісти. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові відео. А ми ще побачимось. Па-па!